Ну що, добрий день. Сьогодні у нас 5 липня 25 року. Приступаємо до літньої обрізки груші Дель Баріо. Ознакою цієї, що вже пора, є припинення вегетації. От. Тому майже скрізь вона припинила вегетацію за винятком оцієї, оцієї. І тут 2-3. Варіантів два. Або ми беремо паузу, поки не припинять ті всі вегетацію. А тоді вже все разом обріжемо. Або обрізаємо зараз. Ну, я думаю, що є смисл почекати пару тижнів або тиждень, днів 5. І тоді вже ми її обріжемо. Ідеологія була така. Коли ця припиняє вегетацію, то ми її тут обрізаємо на раз, два, три, чотири, от тут на п'яту бруньку. А можливо, зараз і зроблю. Чого мені чекати? Раз, два, три, чотири. П'яту бруньку. Раз. А можливо, ще заберемо для того, щоб та проходила. Тут от. От так. Так. Оцю не чіпаємо, тому що вона може закласти грушку на наступний рік, і вона відігне. Так. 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 От тут щось таке багато всього. Напевно, от тут ми її заберемо. А цю тут. А цю отут. Тут.
Так. Ця задовго пішла. Наприклад, о, тут ми її обріжемо. І от тут обріжемо. Тут обріжемо. Тут задовго. Тут обріжемо. От. Ну, приблизно десь так. Зараз я її доведу до тями.